Всім привіт! Давайте знайомитись, мене звати Антон, мені двадцять років і я хочу бути стрімером. Давайте для початку розкажу свою історію, хто я такий і з чого я починав. Ютуб я любив ще з дитинства, і як і всі, я почав свій шлях на Ютубі з відео по Майнкрафту, обзору модів та ігрою в різні мінігейми. Мій канал навіть набрав двісті підписників, що для мене на той час було овер до. І на тому ж каналі я почав вести свої перші прямі трансляції по Скайварсу, на які навіть заходили люди та донатили мені гроші. Моєму щастя на той момент не було меж. Спустя роки жага до стрімерства не спала, і я зі своїм другом почав робити стріми на різні теми. Кукінг набирав найбільше переглядів, у нас було навіть по п'ятнадцять онлайну в деякий час. Проте ця ідея вижила себе максимум, звідти і набралась перша аудиторія. І ось проходить час, і я розумію, що треба брати новий підхід. Аудиторія не набереться з повітря, треба для цього щось робити. І тоді я збираю всі факти докупи, що зараз популярно, що мені подобається і де найбільше ком'юніті. І відповідь прийшла сама – це Майнкрафт. Майнкрафт — це дійсно унікальна гра, в яку грають всі, незалежно від віку, в якій є безкінечна кількість ідей для різнообразного контенту, від тих самих міні-ігор та тематичних ер пе серверів та звичайного виживання. І тоді я запускаю TikTok канал по Майнкрафту, адже, як ви всі знаєте, в TikTok найлегше набрати аудиторію. Перепробувавши декілька форматів, відео все-таки почали залітати. І набравши завітну тисячу підписників, я починаю стрімити Майнкрафт в TikTok. І почали заходити люди. Щоб зібрати всіх в одному місці, я створив свій телеграм-канал, де були основні новини про стріми. До речі, підписуйтесь на нього. Коли людей стало трохи більше, я створив свій сервер по Майнкрафту, де ми виживали разом з підписниками. Паралельно стрімам я почав викладати нарізки в TikTok, проте актив тільки падав. Було доволі весело, але в якийсь момент я зрозумів, що стою на одному місці і в кінці кінців повністю вигорів. Та зараз я розумію, що дійсно хочу стрімити. Це діло, яке мені приносить задоволення, подобається спілкуватися з людьми, придумувати ідеї і так далі. Для чого я взагалі це все розказую? Для того, щоб ми познайомились одне з одним та, можливо, комусь захочеться прийти на стрім. Тому що ідей для стрімів є велика кількість, але не хочеться все це робити впусту без аудиторії. Тому давайте так, зробимо такий sub-goal, точніше S O goal, середній онлайн. Наприклад, на десять середнього онлайну рулетка на гру від підписників, на тридцять I R L стрім по Торонто, на п'ятдесят турнір по КС на сто доларів, на сто середнього онлайну я зроблю двадцятичотиригодинний стрім, де ми будемо проходити Майнкрафт в хардкорі. Свої ж ідеї для стрімів пишіть в коментарях. Як ви зрозуміли, завозів купа, W W chat. Але на все свій час. Якщо я вас хоч чуть-чуть зацікавив, підписуйтесь на телеграм, там всі анонси стрімів, та зустрінемось на стрімах.